Його звинувачують в убивстві італійського фотографа на Донбасі. Навіть попереднього засідання ще не відбулося, а італійська преса вже називає українського військового вбивцею. У чому звинувачують двадцятишестирічного старшого сержанта Віталія Марківа і чи є для цього підстави, Яна Слясарчук з'ясовувала.
До Нацгвардії Віталій записався одразу після її заснування. Він міг би стати діджеєм в Італії, куди переїхав з родиною ще в шістнадцять років, але обрав передову. Про це розповідає і в кількох телеефірах, і в проєкті «Якби не війна». У літню відпустку з Нацгвардії він, уже заступник командира взводу, поїхав до мами на північ Італії. В аеропорту Болоньї його заарештували.
Росіяни знали, що мати рідна нашого бійця живе в Італії, що він буває в Італії. І очевидно, що передали якісь брехливі інформацію, яка е, пішла до італійських правоохоронних органів.
Віталію закидають убивство італійського журналіста Андреа Рокеллі. Разом із росіянином Андрієм Міроновим той загинув дві тисячі чотирнадцятого під Слов'янськом внаслідок мінометного обстрілу. Російські пропагандисти одразу звинуватили в ньому українських військових. Слідом за ними це повторили багато італійських газет.
Щонайменше раз на півроку це все вспливало, відбувалися фотовиставки загиблого Рокеллі, які супроводжувалися певними пропагандистськими заходами, трансляція певних документальних фільмів про так звані альтернативні результати розслідування.
Але найближча позиція до Слов'янська була гора Карачун. Звідти до місця загибелі Рокеллі більш як півтора кілометри.
Батальйон Кульчицького не мав на своєму озброєнні, я можу це підтвердити документально, ніяких мінометів. І тому саме він і бійці батальйону Кульчицького, вони ніяк не могли нанести шкоду або вбити громадянина Італії, громадянина Росії.
Коли ще в коледжі навчався, ми типа, ну, робили різні там вечірки.
Це інтерв'ю Віталія одному з українських телеканалів з'являється напередодні на італійському РАУ. І ось який закадровий переклад дає журналістка.
В коледжі навчався, ми типа,
Voleva fare la guerra, Markiv
Марків визнає, що українські солдати стріляли по всім, зокрема по цивільним людям, у руках в яких були фотоапарати.
Chiunque, raccontava Markiv ai giornalisti.
Поодинока брехня чи загальна тенденція італійських медіа? Українка Катерина Садилова з Мілану розповідає, що саме знають італійці з місцевих телебачення та газет про затримання Віталія.
По всім телеканалам італійським, як приватним, які належать до групи Mediaset, так і для національного телебачення РАЙ, всі репортажі були подані так, ніби провина Віталія Марківа вже доведена, хоч це зовсім Не так. Тобто не підозрюваний, а вбивця. Тобто його просто називають асасіно, вбивця.
Віталій має український паспорт, але крім того ще й громадянство Італії. Тож поліція розбирається з ним як із власним громадянином. Українському консулу досі не дали поговорити з затриманим. В Генпрокуратурі України здивовані, що досі жодних запитів про екстрадицію людини, яку Італія вважає підозрюваною в зумисному вбивстві, не надходило.
Не отримано жодного запиту персонального щодо здійснення екстрадиції або виконання клопотань про міжнародну правову допомогу з італійського боку.
Ще напередодні українці передали до Італії перекладені папери, що засвідчують невинність Віталія.
Всі матеріали, які потрібні були, значить, ми сьогодні, вчора італійській стороні передали. Будемо надіятися, що рішення буде позитивне.
Слухання пройде в закритому режимі. Яна Сестрачук, Алла Хоцянівська, Ганна Бока, Ольга Нескородяна, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.